І шелом православним. Опять я вибрався на поле, но на цей раз вже не сам. А? Сейчас ми лазимо типа в розвідки. На другій стороні поля. Короче, розвідаємо і поїдемо там, де була кераміка. Вперед. З почином пряжка. В слідах. Класно. Блін, ну без базара класно. Пожалуйста. Во. Вроде бы невзрачный обривок бронзи. Но тут сліди того, що була хата. Я там слева там ходив, а тепер ходжу тут, і вже пряжка, і цвітні сигнали є. І це по походіному. Ходимо далі. Тут ми стали, воно моя машина, воно мій апарат, а воно Сашко. Ну, щось типу такого. А воно ще мужик, який ходить. <laughs> До сих пор не можу <laughs> відійти від того. То я, а то моя машина. Короче, підходив до машини, бо тому що треба було колеса випити свої. Ей, ніяк від простуди не відійду. Ну що, ходю поки що, ходю, може, перейду чуть-чуть дальше. Ну, прикольно. Прикольно. Сейчас на щось та наступим. Ходити вообще прекрасно. Мягко, сухо. Конечно, мокра земля лучше сигнали, но сейчас ходити хорошо. Вперед. Не супер находка, кусочок от хрестика, він даже розвалився, медний. Отак, в руках розсипався просто. Да, скоріше, що низ от хреста. Ось така штучка. Ідемо далі. Ну, другий обломок лемісної динарії. Ось наша мордочка. Личико. Не знаю, сфокусирується, ні. Ну, так. Не ціла монета, конечно, дуже сильно покалічена. Ну, імператор якийсь. Отак от. Відійшов уже подальше, тут взагалі-то не ходіно. І знайшов якусь, блін, непонятну хрень. Корона принца, який надів вазу на голову і бігав: «Бабушка, я принц, бабушка, я принц», да? <laughs> Ой, блін, що за хрень, непонятно. Ну, короче, берем в карман.
Так, тихо, тихо, не пиши. Я не знаю, чи тут видно, чи не видно. Ну, зараз добуваємо. Я знайшов тут штучку, я її вже бачу. Ну, добування із грудки. Ось вона. Ось ця хрень. Опа! Хе, обломчик. Поясок. À vous plaisir. Ну нічого, далі йдемо. І добрався я в поисках кераміки і правди до края вселенної. Моя машина десь там, а я десь тут. І ніхрена я не знайшов, кроме пояска і якихось осколків. Ну, піднімуся сейчас вище, попробую полазити. Ну, конечно, тут красиво, однако. І так, пішли. Серебряний обломок чогось там. Ну це вже тут, де кераміка пішла, бо там це була жопа. Просто от на дробі і все. А це може пряжки обломок, може ще щось. Ну це серебро. Це вже однозначно. Берем. Ось така штука. Да, де ходив наш колега, тільки він вище не піднімався, пішла вже серебро, обломок якогось украшення, ще щось непонятного. Ну, коротше, тут треба полазити. І як завжди, там, де походив наш колега, пропуски. Мега-мега пряжка. Сама здорова черняховська пряжка, яку я знаходив. Ніфіга собі. Все, я тут ходжу. Хорошо, клас. Кусок якоїсь накладки. Тут вообще не походено. Саме інтересне. Прикольно. І це я вже їздив сюди два рази. Третій раз їду. От тобі вибиті місця. Фахівці, блін. Священна грудочка, да? Я тут даже не буду пілікати, щось, короче, бронзове і огромне. І це у нас бронзове і огромний опять кусок, наверное, пряжки. Чи чого? Короче, кусок чогось. От як чоловік ходить і не сильно заморачується за сигнал, хоча апарат у нього довольно таки не дешевий. Або він ним просто не вміє пользуватися, або в удовольствие лазить. Ну, так.
Если честно, почти одно из самых любимых полей. Опять. Опять. Ну, це я вже пряжечний, конечно, магнат просто. Пряжкомен такий. Що, витрусив кусочок бронзи чи що? Ну, олень. А може даже і не пряжкомен. Куда? Короче, находок ну просто немало. Скоріше, що пряжка перетерлась. Ось тут. Прикольно. Клас. Забираємо. І опять мені напишуть, що я радуюсь шмурдякам. <laughs> Бляха-муха. Опять пряжка. Я просто не знаю, пряжечний вже ідол, наверно. Прикольно. Це типа походив, покопав тут мужик. Ой. Берем. То ходиш не, що сигналів нема, ніхера нема, а тепер я вже, чесно говоря, підзайо це знімати. Обратно. От пряжки кусок. <laughs> Ой. Ну, прикольно, прикольно. Це все одно находка. Тут могла бути і монета хороша. Або щось друге. Ну, уважаема мадама, скрасиш ти, так сказать, розбавиш компанію пряжок. <laughs> Привіт, спинка фібули. Моя кучка бронзи. Це капець. Коротше, в мене сьогодні пряжечний день. Ну, ще полазим тут. Подивимося. Красота, да? А тут <laughs> вже після всіх, ну, не зовсім красота. Після того, як перекусили, звісно, ні хрена не вилізло, але ще чуть походимо і поїдемо на друге місто. Ну, це як завжди на копі. Спасибо тобі, Черняховка. Йду, почув сигнал вверху. Це слишком... Це дуже красиво, щоб бути правдою. І тут вилазить Фаустіночка. Девушка. Привет. Привет. Даже ще й видно ваш шнобельок.
Видно легенду. Хороший динарій получився. Клас! Клас! Одна монета, один динарій з цього поля за раз, два. Це за третій, получається, виїзд. Чи за другий? Ну, неважно. Ну, короче, ось о. Фаустіна. І це між слідами, слідами і потоптаним. Обломок динарія попався. Ну, уже, конечно, к сожалению, тільки обломок серебра. Вот так от. Йдемо дальше. І тут вилізає така красавица. Вообще ціленька фібула. Да, ціленька. Класно. Не спинка просто, а ціленька фібула. Уже интересно. Клас. Почистим. Приятно. Іду, і випадає отака непонятна штука. На медіатор даже слегка похожа. І вона ціла. Саме що інтересно. І треба буде попробувати її почистити. І узнати, що за хрень. Оплавок чи все-таки якась вещь. Прикольно. У мене сьогодні явно день дівочок. Дома мене можуть не поняти. <laughs> Опять мадама випала. Опять. Чи це не мадама? Ні, це мадама вроде бы. Тоже з таким інтересним сигнальчиком. Ну, будем чистити, будем чистити ще одну. Да, по-моєму, Фаустіна опять. Вона мене починає преслідувати. І мій улов сьогоднішньої черняховки. Це, мабуть, сама жирніша черняховка, як для мене. Коротше, у мене по пряжкам просто капець, як я раніше говорив. Обломок пряжки, обломок пряжки, обломок пряжки, огромна пряжка, поменше пряжка, ще менша пряжка. І потім спинка фібули, ціла фібула, довольно таки даже нічого.
Якийсь оплавок непонятний, похожий на свинець чи на серебро, непонятно. Ще одна хреновина, яку, не знаю, вроді щось тут було, попитаюсь її почистити, коротше. Кусок серебряної пряжки. Ну, ця, конечно, вообще, опять-таки, показую, у мене рука не маленька. І дальше. Фаустиночка наша. Девушка. Раз. Скоріше всього, Фаустіна. Та не скоріше всього, а так і є, по-моєму, там написано Фаустіна 2, почистю. Потом хтось із імператорів. Це у нас динарій дуже-дуже пострадавший, к сожалению. Но тоже находка. Ще одна, наверное, не друга, не третя, не четверта, а одна шоста динарія. Серебряного тоже. Потом обломок хрестика, він розвалився у мене. Це теж от фібули. І вроді теж як от лемісного динарія кусочок. Це таке, но Фаустіни порадували. Порадували. В основному, конечно, у нас пряжки. Немає такого, що пів кармана динаріїв, но два динарія і обломки — це вже дуже-дуже даже і неплохо. Потім очищу, отмию, покажу. Помив я і відібрав. Конечно, хрестика обломок упав в мойку. Ну, туди йому, наверное, і дорога. Фаустіна. Да, не так, не так. Динарій. Фаустіна. Ще чуть-чуть зубочисткою, і вона буде вообще, девушка, в суперстані. Такому непоганому. Ну, не суперстані, ну в хорошому стані. Обломок динарія піде на серебро. Ще одна Фаустіна, яка требує уже ухода і чистки. Тому що вона залипша. Але все равно. Так, лемісний динарій, то есть типа поддельний динарій. Він обломок. Тут у нас хтось, не буду умнічати хто. З другої сторони воно поплавлене вообще. Ну, він просто піде десь в мегалот. Пряжки. Ну і фібула. Спинка і ціла фібула. Тоже така хороша, приятна находочка.
Отак. Потім очищу вже Фаустіну. Одну, другу приведу в порядок і покажу. Поки що у мене все класний супер коп. Да, і ще є серебряний кусок, господи, пряжки. Отак. Такий хороший коп. Итого Фаустіна і Фаустіна. Тільки я не пойму, ця, по-моєму, младша, ця старша. Ну, потім подивлюсь по каталогу. Хороший, отличный коп. Такі динарики. Находки теж шикарні, їх багато. Короче, все, пока. Скоро будуть нові копи. До скорих.